Печеніжинську об'єднану територіальну громаду в Україні зареєстрували першою. Довкола селища Печеніжин об'єдналися ще 8 сусідніх сіл. У цій громаді наразі єдиній на Прикарпатті вибори 25 жовтня відбудуться за новою системою. Там обиратимуть лише одного голову на 9 населених пунктів. Як почуваються піонери адмінреформи та які труднощі і переваги отримають селяни від свого об'єднання, дізнавалася Тамара Приходько.
Печеніжинська територіальна громада об'єднала села Княждвір, Кейданч, Сопів, Малий Ключів, Слободу, Рунгури, Марківку та Молодятин із центром у селищі Печеніжин.
Процес об'єднання проходив по-різному в кожному індивідуальному населеному пункті. Десь в одному населеному пункті був підхід, індивідуальний підхід голів. Десь був обхід, по-господарський обхід опитування, тобто своєрідний, можна сказати, референдум. Десь був підхід голів на збори, громадські збори, громадські слухання. Тим паче, згідно цієї ж методики, ми проводили не менше в кожному населеному пункті по два громадських слухання. Дуже хотів би подякувати всім головам цих перелічених населених пунктів, адже це згідно їхньої волі і з їхнього бажання і їхньої правильної позиції ми зуміли досягнути такого результату. В жодному разі це не є моя індивідуальна заслуга.
Тепер громада налічує понад 18,5 тисяч мешканців. Вже із січня 2016 року вони матимуть чимало переваг перед тими селами, які ще не об'єдналися. Зокрема, напряму із державного бюджету будуть отримувати фінансування на заклади освіти й медицини, самі розпоряджатимуться своїми коштами.
Ми очікуємо, що бюджет об'єднаної територіальної громади мав би складати 36-34 мільйони гривень. Що хотів би сказати, що в розрізі тих всіх видатків і витрат, і власних надходжень на соціально-економічний розвиток ми очікуваний результат – це десь не менше 6 мільйонів гривень. Це є досить суттєва і велика цифра, як на мій погляд.
Зараз у Печеніжинській громаді працює робоча група, яка об'єднує представників усіх 9 сіл. Вона має на меті врахувати всі побажання селян. Вже опрацьовано план соціально-економічного розвитку громади, в пріоритетах якого якісні дороги, центр надання адміністративних послуг, поліпшення інфраструктури усіх сіл. Вибори 25 жовтня визначать, хто очолить новостворену громаду, тобто мешканці 9 сіл вибиратимуть одного голову та 26 депутатів.
Якщо десь розібратися, то десь, наприклад, село Сопів 4 депутати, селище Печеніжин 7, ну там, наприклад, Ключів 2, так, в залежності від кількості виборців, так будуть формуватись виборчі округи. Вони би мали буквально сформуватись до 12 вересня цього, буквально завтра, післязавтра ми би мали їх вже допомогти сформувати. Далі, як би мало виглядати депутат до району, представник.
До району буде тільки один депутат. Від 9 населених пунктів. Чому держава так подивилась? Тому що ми фактично в районі не будемо вирішувати жодних своїх проблем фінансових. Всі фінансові проблеми будемо вирішувати тут.
Бути першими непросто, каже Ігор Довірак, селищний голова Печеніжина. Багато питань і досі не вирішені, адже реформу завершать лише за 2 роки. Сьогодні в Україні зареєстрували 159 громад із понад 1300 запланованих. Це дає свої преференції тим, хто організувався найшвидше.
Було обіцяно, що в наступному році, 2016 році, в бюджеті держави буде на об'єднані громади закладено не менше 3 мільярдів гривень. Якщо ви поділите дану цифру на 159 громад, ви отримаєте значну цифру. Звичайно, що ми є реалістами, але ми надіємося, що ті всі виклики, які зараз є, ми, звичайно, що допоможемо і люди відчують, власне, через фінансове вливання всі привабливості об'єднання людей.
Найголовніше, що згідно із планами на майбутнє в громаді не закриють жодної школи чи амбулаторії. Навпаки, зважаючи на поліпшення фінансування, планують підвищити якість надання усіх послуг і обіцяють, що всі вони будуть максимально наближені до людей. Тамара Приходько, Ігор Кофлюк з Печеніжина для телеканалу НТК.